Доброго ранку, шановне панство. Ось ситуація на шосту годину ранку. Йду я зараз на роботу, от прийшов подивитися, бо саме основне зранку подивитися, як сидять нутрії. Бачите, всі в купці, самець е, спереді, справа сидить, і всі самочки попритулювані, не всі, ну але частина самочок. По-перше, вони вкупі сидять і попритулювані до самця. То говорить, що є непогана ситуація в вольєрі, все спокійно. Так, годівниця порожня, нутрії би мали їсти десь коло по дев'ятій годині, між дев'ятою і десятою. Ну, деколи як з роботи приходжу, приходжу, то і зрідка навіть пів одинадцята даю їсти, якщо затримаюся. Так, вже перший раз перейшов вже на сіно, вже згори притягнув сіно і вже даю е, сіно нутріям. Ну, підстилка, бачите, вони їсти не їдять, щось там може повитягують, що їм цікаве. Але якщо приглянутися, то в вольєрі ще зелена маса є. Ну, це гірчиця. Гірчиця ще буде десь на тиждень-два, так як я по чуть-чуть і зрідка даю. І на сьогоднішній день ще так, до, так, так як я даю, то ще стовбури топінамбуру теж до, будуть десь до Нового року. Так, сьогодні падає зранку дощик, не знаю, чи на фоні чи чути, чи ні. От. Ось така ситуація. Тепер ще хочу підняти питання, яке мені <clears throat> задав пан, пан Анатолій, який цікавиться моє минут, ну, дивиться канал і цікавиться. Дивіться, яка ситуація. Ось десь, напевно, останнє відео чи передостаннє було про те, що я розказував про нутрії, і самець парував одну з самок. Дивіться, першого грудня то було, ну, я, я, бо я записав то відео. Яка ситуація? В принципі, самки, е, я, попав, я вже не пам'ятаю точно, народжені, самки народжені, напевно, двадцять четвертого лютого. Самець е, дев'ятого лютого. То я так по пам'яті.
Е, десь в серпні місяці я створив сім'ю з дани, дану сім'ю. Якого числа я не пам'ятаю. І, в принципі, самкам було шість місяців, і вони би вже мали би бути, ну, протягом місяця самець би мав їх запліднити. А як бачите, з минулого чи позаминулого відео була ситуація, що самець парував. Тобто самці біля десяти місяців, і вона не була, напевно, запліднена до десяти місяців. Яка причина може бути? Бо в принципі, в принципі, якщо вони були б запліднені в серпні місяці, коли я створив сім'ю, то на Новий рік вони б мали вже починати, на, ну, якби в перший день були запліднені, то е, десь біля першого січня вони би мали вже народжувати, ну, плюс-мінус. Е, на вигляд, яку є, що дві самки стандартних, ну, тут чотири є стандартних всіх, одна сіра. Е, от. І е, вони би мали народжувати, але подивимося по факту, коли самець запліднив, чи запліднив якийсь перший день, чи не запліднив. Бо є самки на вигляд трошки більші і трошки менші. Яка ситуація була, чому так сталося, що самки так довше затримуються з, з тим, що йдуть в охоту? Ну, думаю, зав... так як я проводив той, не проводив експеримент, але так сталося, що я купив е, е, соєву е, ту сою, пропущену через ескудер, і соя була повножирна, жирна, ну, жиру з неї ніхто олію не витягував, і вона дуже, дуже багато жиру має, олії в собі. Ну і я по півтора кілограма на на двадцять кілограмів корму, сімнадцять-двадцять тому проміжутку я давав до десяти процентів тої сої. Ну, крім сої, я ще давав теж іншу макухи. Ну, коротше, десь до трьох кілограмів макухи я давав різної е, на сімнадцять-двадцять кілограмів гран... ну, в гранулі сімнадцять-двадцять кілограмів було три кілограми різної макухи. І оскільки та макуха була жирна, плюс ще Е, в кормі було до тридцяти відсотків з зернових кукурудзи, я по пам'яті. А кукурудза теж, як ви знаєте, має жир. І для нутрій то, напевно, було дуже-дуже забагато жиру. І вони давали досить хороші прирости. Якщо мені пам'ять не зміняє, то треба дивитися відео. То самочки давали приріст біля одного кілограма. А біля одного кілограма то означає, що вони досить-досить швидко росли. <coughs> Як виявляю, я се тішив, бо вони досить-досить гарно набирають вагу. Знімав відео, а по факту е, набирання ваги самками, будемо так говорити, більше одного, біля одного кілограма є негативним для нутрії. Чому? Е, тому що самки починають жиріти, і вони з самого малку е, гарно їдять, жирне материнське молоко, жирна їжа, яку вони вживуть, вони гарно набирають вагу, але по факту повно жиру в них відкладається і вони йдуть, не йдуть в парування. Тепер що, що сталося в дан, з даною сім'єю? Я десь, та як та старша партія самок не, не родила, погано родила, я е, для тих самок десь, наприклад, приблизно, зараз згадаю, напевно, навіть в, в червні місяці я вже почав скидати, ну, на порядок вже менше макухи давати. Ну, не давати ма, соєву макуху нутріям я не міг, бо, знаєте, гроші витрати, не знаю, чи то правильно, чи неправильно. Макухи ще було багато, і кури ту макуху теж не знати, скільки не, не давав курам. І я зменшив, суттєво зменшив соєву макуху. Може, пів кілограма почав давати вже з червня місяця. І, але все рівно, так як ті нутрії е, самого малку їли ту макуху, самого малку, напевно, зажиріли. І по факту е, за, е, затрималася, напевно, через то в них і статева охота. А на даний момент взагалі нутрії Вже, напевно, не знаю, два-три місяці, два місяці, напевно, то вони сою не отримують. Я перейшов на макуху і на макуху соняшникову. Ну і трошки даю ще, маю макуху льонову, з льону. Ось, ось така ситуація. Е, зменшив я кількість кукурудзи в кормі. І так, що зараз я виходжу на те, що корм в мене відносно пісний. Ну, суттєво, перед тим, наприклад, то, що було півроку і зараз, то жиру там взагалі в рази менше стало в кормі. От. І не знаю, дві самочки я от того знімаю вам, і дві самочки такі гарненькі виглядають, що робляться кругленькі, а по факту будемо бачити. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.